Вас. Королева пентаклів. Королева пентаклів – це практичність і раціональне використання ресурсів. То хозяйська людина <laughs> будете ви. Все додому, все до ладу. Оце отаке, все використання і грошей, і використання вашої енергії, вашого часу. Все буде не впусту. Тобто ви в конечному результаті будете мати щось в своїх руках. Да? Будете мати результат. Плодородний день, <laughs> да? Як плідний день. Плідний день, я б сказала так у вас. Ну, не будете відпочивати, будете все одно щось отакі, щось будете займати. Така в мене йде фраза, от знову один рік зимою корме, зиму корме, да, якось будете щось, може катати будете, що, не знаю, щось таке, якесь домашнє, і тут таке саме. Дві карти показують, ну що, домашні справи, якісь хозяйські справи, правильно використані гроші і ресурси, і час якось, ну от, як, от таке якесь, наче мені показують картинку, що наче чи огірки, чи помідори катаєте, <laughs> щось катаєте, <laughs> щось катаєте. Можливо, дійсно будете займатися якимись такими домашніми справами, які потребують от такого зовсім не відпочинку. Так що, мої дорогенькі, щось будете все одно в праці. Неділя буде у вас з трудами, з працею. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся мене, підтримуєте мене, ставите лайки, коментуєте, ділитеся моїми відео зі своїми рідними, близькими. Ви тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!